Йоу, друзі, привіт! Сьогодні ми занурюємось у щось максимально мозковитне – Гусерль і його картезіанські роздуми. Так, звучить як лекція, на якій заснеш після третьої хвилини, але спокійно. Я тут, щоб цього не сталося. Отже, хто такий цей Гусерль? Це чувак, який сказав: «Гей, а може ми взагалі не розуміємо, що таке свідомість?» І замість того, щоб просто лягти спати з цим питанням, він вирішив розібратися. Картезіанські роздуми – це такий інтелектуальний тріп, де Гусерль намагається показати, як можна вибудувати філософію заново, від самого нуля, майже як Декарт із його «я мислю, отже існую», тільки з менше самозакоханості і більше логіки. Ця книжка буде цікава тим, хто кайфує від того, коли мозок трохи плавиться. Якщо ти любиш питання типу «А чи існує світ, якщо я не дивлюсь на нього?» Або «А може всі ми просто думки когось іншого?» То вітаю, ти на території феноменології. Це як філософський детокс. Гусерль каже: давай забудемо все, що ми думаємо, що знаємо, і подивимось на світ наново, але не як діти, а як детективи, які шукають саму суть досвіду. Коротко про суть. Картезіанські роздуми – це серія лекцій, які Гусерль читав у Парижі в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Так, навіть філософи колись їздили у відрядження. Він хотів пояснити французам, що феноменологія – це не просто ще одна мода в думанні, а спосіб збудувати точну науку про свідомість. Типу, якщо фізика вивчає матерію, то феноменологія – це фізика внутрішнього світу. Гусерль починає з того, що все, у що ми віримо, може бути під сумнівом. Все, окрім того, що ми свідомі, це і є відправна точка, чиста свідомість. Далі він показує, що кожен наш досвід має дві сторони – те, що ми переживаємо – об'єкт, і як ми це переживаємо – акт свідомості. Наприклад, ти дивишся на каву. Сама кава – це об'єкт, а твоє сприйняття, відчуття запаху, кольору, бажання її випити – це акт свідомості. І от Гусерль каже, давай зосередимось саме на цьому акті, бо тільки він дає нам доступ до того, як світ з'являється нам. Книга непроста, це, чесно, не щось, що можна читати в метро між мемами, але кайф у тому, що вона вчить думати не просто про речі, а як ми взагалі думаємо про речі. Вона ставить тебе в позицію філософського джедая, бачиш не просто предмети, а весь процес їх появи у свідомості.
Окей, тримаємо фокус, бо далі починається перший епізод картезіанських роздумів, і тут Гусерль буквально каже: «Сідайте зручно, ми зараз зітремо всесвіт». Отже, перший роздум – це типу розбудив собі Декарта.
Гусерль ніби каже: пацани, дівчата, ми живемо в ілюзії. Усе, що ми сприймаємо, світ, інші люди, коти, податкова, може бути несправжнім. Але є одна штука, яка точно справжня. Я – суб'єкт, який переживає. Уяви собі, ти сидиш у кімнаті, читаєш цей текст і раптом такий: а що, якщо все це сон або V R-симуляція? Гусерль каже, не панікуй. Навіть якщо це симуляція, факт, що ти її усвідомлюєш, залишається. Отже, є свідомість, яка все це переживає. І от саме вона стає відправною точкою для філософії. Він бере цей сумнів Декарта, можливо, все ілюзія, і каже, давай не будемо зупинятись на можливо, а просто зробимо епохи. Це такий феноменологічний режим польоту, коли ти натискаєш кнопку «Призупинити віру в реальність». Не відмовляєшся від неї повністю, але ставиш на паузу. Типу, стоїш у черзі в супермаркеті і замість того, щоб біситись, що перед тобою бабуся з купоном на дванадцять копійок, думаєш, хм, цікаво, як я переживаю це роздратування? Що зараз твориться в моїй свідомості? І от ти вже не просто злий, ти феноменолог. Гусерль хоче, щоб ми навчились бачити світ не як набір об'єктів, а як потік досвіду. Усе, що ми знаємо, з'являється через цей потік, через акти свідомості. І саме вони – фундамент будь-якого знання. У першому роздумі він фактично проголошує: давайте побудуємо філософію, де точкою старту буде не світ, а я, той, хто цей світ переживає. І тут важливо, це не егоїзм типу «я головний у всесвіті». Це радше «без мене, свідомого спостерігача, взагалі нема ніякого світу». Бо якщо немає суб'єкта, який щось бачить, то і бачене втрачає сенс. Можна уявити, що Гусерль сидить у кав'ярні, перед ним кава. Він дивиться на неї і каже: «Здається, я бачу каву». Так, ти ж дивишся на неї. Ні-ні, ти не зрозумів. Я не впевнений, що кава існує, але я впевнений, що я сприймаю каву. От із цього і почнемо. Офіціант. Угу. І все. Філософія почалась. Отже, в першому роздумі Гусерль ставить базу. Він проводить радикальний сумнів, відключає віру в зовнішній світ, щоб знайти єдину абсолютно певну точку, чисту свідомість. Це як якщо ти розібрав комп, щоб знайти, де саме зберігається Windows. Далі він каже: «Окей, тепер ми маємо цю свідомість. Давайте дослідимо, як саме в ній виникає весь світ». І от це вже наступний роздум, де починається найцікавіше, як з «я усвідомлюю» виростає уся реальність.
Добре, тримайся за мозок. Далі другий роздум. І він, чесно, схожий на момент у фільмі, коли головний герой починає розуміти, що живе в матриці. Отже, Гусерль каже, ми вже зрозуміли, що єдина річ, у якій не можна сумніватися, це свідомість. Але що це за штука така? Він називає її «я», але не в сенсі «я, Вася, люблю борщ», а як чисте «я», що переживає. Це така точка нуль, через яку проходить весь досвід. І от тепер Гусерль починає копати далі. Каже, коли ми щось сприймаємо, ми ніколи не бачимо річ повністю. Уяви, ти дивишся на чашку, ти бачиш тільки одну сторону. Але в голові в тебе вже є образ цілого предмета, ти доповнюєш його. Гусерль каже, що це тому, що свідомість завжди має напрямленість, вона не просто є, вона завжди про щось. І це він називає інтенційністю. Інтенційність – це як якщо б твоя свідомість мала Wi-Fi, який постійно ловить щось зовнішнє. Ти не можеш просто існувати. Ти завжди усвідомлюєш щось – звук, спогад, уяву, навіть нудьгу. Якщо ти думаєш, що не думаєш ні про що, ти все одно думаєш про те, що не думаєш. І Гусерль каже, от у цьому вся магія. Свідомість – це не коробка, в яку залітають об'єкти, а стріла, яка завжди кудись спрямована. Але є фішка. Ця стріла не просто ловить світ, вона ще й структурує його. Тобто, коли ти бачиш чашку, це не просто світ є і ти його сприймаєш, це твій акт сприйняття робить її тим, чим вона є для тебе. Без цього акту ніякої чашки для тебе просто не існує. Уяви, що двоє дивляться на один і той самий стілець. Один каже «класний, антикварний», другий «старий мотлох». Стілець той самий, але в кожного своя інтенція, своє «як я це бачу». І Гусерль каже, саме ці способи бачення і творять світ досвіду. А тепер прикол, він доходить до того, що всі ці акти свідомості, сприйняття, уява, пам'ять, очікування, утворюють систему. Тобто твоє теперішнє «бачу стілець» пов'язане з тим, як ти його бачив секунду тому, і з тим, як ти очікуєш його побачити з іншого боку. Це і є потік свідомості. І Гусерль каже, саме через цей потік світ з'являється нам як стабільний, а не як набір фрагментів. І тут можна зробити сценку. Гусерль сидить у парку, дивиться на дерево і каже студенту: «Дивись, ти бачиш дерево?» Студент: «Та бачу».
Гусерль. Але ж ти ж бачиш тільки одну його сторону. Студент. Ну так, але я знаю, що ззаду теж є. Гусерль. Ага, оце «я знаю, що ззаду теж є» – це робота свідомості, яка доповнює світ. Без цього знання ти б бачив просто зелений шматок перед собою. Студент. Тобто я дерево. Гусерль. Ти той, через кого дерево стає деревом. Другий роздум – це, власне, спроба показати, що свідомість – це не дзеркало світу, а механізм його конституції. Не в сенсі, що ти вигадуєш світ, а в тому, що саме через тебе він набуває сенсу. Якщо уявити світ без свідомості, то це буде просто як сирий код без екрана, який його відображає. Дані є, але ніхто їх не бачить. Гусерль хоче дослідити цей екран, як він працює, як усе це відбувається, що значить бачити, пам'ятати, уявляти. У цьому роздумі він фактично створює карту людського досвіду. З неї випливає одна бомбічна ідея. Світ не просто існує, він з'являється через структури нашої свідомості. От і виходить, у першому роздумі він натиснув «пауза» на реальність, а в другому почав розбиратися, як ми її заново вмикаємо.
Окей, ми вже у третій серії цього філософського серіалу «Картезіанські роздуми». Свідомість відповідає ударом у відповідь. Гусерль уже вивів нас із матриці, навчив ставити світ на паузу, а тепер каже: добре, ми зрозуміли, що все існує лише через акти свідомості, але хто, власне, все це сприймає? Хто цей оператор у будці керування, який натискає всі кнопки досвіду? І тут він каже: знайомтесь, чисте я. Не плутай з тим я, яке каже «я хочу піци» або «я запізнився на пару». Те – це емпіричне я, конкретна людина з купою звичок, тривог і мемів у голові. А чисте я – це як свідок, той, хто усвідомлює навіть твої думки. Типу, якщо ти можеш подумати «я злюсь», значить є хтось усередині тебе, хто цю злість спостерігає. Гусерль хоче дістатись саме до цього спостерігача. Він каже, дивись, усе, що я переживаю, це потік. Але цей потік не просто хаос, в ньому є постійна точка відліку, через яку він проходить. Це і є чисте я. Воно не змінюється, навіть якщо міняється весь контент твоєї свідомості. Це як аккаунт у грі, ти можеш міняти скіни, світи, навіть сюжет. Але гравець один і той самий. І отут починається момент, де багатьом студентам філософії стає гаряче. Бо звучить ніби просто, але коли ти починаєш реально ловити, що це означає, то мозку такий:
То хто я? Якщо я – це не думки, не спогади, не тіло, а просто чиста свідомість? І Гусерль спокійно відповідає: так, це і є твоє я, але не особистісне, а трансцендентальне. Трансцендентальне я – не щось містичне, це просто термін, який означає «я – умова можливості будь-якого досвіду. Без мене світ не з'являється, не тому, що я всемогутній, а тому, що без бачення нема баченого. Тут можна уявити сценку. Студент приходить до Гусерля і каже: «Пане професоре, я, здається, зрозумів. Усе є в моїй голові». Ні, мій друже, не все в твоїй голові. Просто все, що для тебе існує, існує тільки як пережите тобою. То я Бог свого досвіду? Ні, ти техпідтримка свого буття. І отут з'являється ще одна важлива штука – рефлексія. Це коли ти повертаєш увагу не на світ, а на сам акт свідомості. Гусерль каже, давайте перестанемо просто бачити, а почнемо бачити, як ми бачимо. Це не самозакоханість, це феноменологічний mindfulness. У третій роздумі він, по суті, відкриває новий рівень гри. Філософія має починатись не з фактів світу, а з аналізу свідомості, яка ці факти конструює. І в цьому сенсі чисте «я» – це не персонаж, не субстанція, а функція, центр координат, через який проходить кожне «я сприймаю». Але найцікавіше те, що Гусерль не хоче, щоб ми залишались в цьому соліпсизмому кайфі, типу «існую тільки я і мій досвід». Він уже готує ґрунт до наступного питання. Якщо я – це центр мого світу, то як в цьому світі з'являються інші люди? Вони ж не просто N P C в моїй голові. Оце буде тема четвертого роздуму. Там він починає пояснювати, як зі світу мого досвіду виростає спільний світ, в якому є інші свідомості. І чесно, це майже як момент у кіно, коли головний герой раптом усвідомлює, що він не сам у симуляції.
От тепер починається справжній сюжетний твіст. Якщо попередні роздуми були схожі на соло-камбек головного героя, який відкрив у собі силу свідомості, то четвертий – це момент, коли він виходить із печери і вперше зустрічає інших людей. Бо після третього роздуму в Гусерля зависає велике питання. Якщо я бачу тільки свої переживання, то як я взагалі можу знати, що існують інші свідомості, крім моєї? Не N P C, не вигадані персонажі, а справжні інші я. Інакше виходить соліпсизм. Такий собі філософський синдром головного героя, коли здається, що весь світ крутиться навколо тебе. Гусерль каже: стоп, не все так егоцентрично. Так, я центр свого досвіду, але в цьому досвіді є місце для інших центрів.
І от тепер він починає пояснювати, як ми взагалі відчуваємо інших. Він не каже, що ми їх пізнаємо через логіку чи докази. Ні, ми просто сприймаємо іншого як іншого. Це називається емпатійне сприйняття. Уяви, ти бачиш людину, яка спіткнулася і вдарилась. Ти не просто бачиш рух тіла, ти відчуваєш, що їй боляче. Гусерль каже, це не здогад, не логічний висновок, а безпосередній акт свідомості. Ти сприймаєш тіло іншого не як предмет, а як живе тіло. Німці називають це Leib, не просто м'ясо, а тіло, яке щось відчуває. І коли ти бачиш, як воно реагує, ти автоматично проєктуєш на нього свою структуру досвіду. Типу, якби це сталося зі мною, мені було б боляче. І от у цей момент інше тіло стає для тебе не просто тілом, а іншою свідомістю. Це трохи схоже на баг у грі, коли ти раптом розумієш, що інший аватар теж керується живим гравцем. Гусерль каже, саме так народжується досвід іншого. Не через докази, а через спільну конституцію сенсу. І це, до речі, вибухає в голові навіть сильніше, ніж попередні фішки. Бо якщо світ формується в моїй свідомості, а в ньому з'являються інші свідомості, то виходить, що наші досвіди якось перетинаються. І з цього випливає щось дуже круте – ідея інтерсуб'єктивності. Інтерсуб'єктивність – це не просто спілкування. Це той факт, що світ взагалі має сенс лише тому, що його переживають кілька суб'єктів одночасно. Світ не просто мій, він спільний, бо інші теж бачать його своїм способом. І ми постійно узгоджуємо наші бачення, щоб мати спільну реальність. Можна уявити сценку. Гусерль сидить у кав'ярні, він там, схоже, проводить півжиття, п'є каву і каже студенту: «Я бачу свою чашку». Так, я її теж бачу. О, от бачиш, ти її теж бачиш, значить, наші свідомості перетинаються в одному світі. Тобто кава існує, бо ми її разом бачимо? Можна сказати, що кава – це дипломат між нашими свідомостями. У четвертому роздумі Гусерль фактично пояснює, як ми виходимо з внутрішньої капсули свідомості до соціального світу. Він показує, що наш досвід завжди вже містить інших. Навіть якщо ти сам у кімнаті, ти все одно мислиш мовою, якою тебе навчили інші, розумієш світ через спільні сенси. І з цього народжується важлива ідея – не існує абсолютно приватного досвіду. Навіть твої думки вже сформовані через інтерсуб'єктивність. Свідомість – це не мій персональний сервер, а скоріше вузол у великій мережі, де все з'єднано.
Отже, у четвертому роздумі Гусерль робить філософський камінгаут. Ми не самотні у своїй феноменології. Інший не просто у моїй голові, він реально й у межах спільного світу досвіду. А далі, в п'ятому роздумі, він піднімає фінальну планку, показує, як саме цей інтерсуб'єктивний світ формує об'єктивність, тобто ту стабільну реальність, у яку ми всі більш-менш віримо.
Добре, п'ятий роздум, фінал сезону. Якщо попередні чотири були про те, як ми вийшли з ілюзії, знайшли себе, потім відкрили, що існують інші, то тепер Гусерль каже: «Окей, друзі, а тепер давайте розберемось, як узагалі формується той світ, який ми звикли називати реальністю». Пам'ятаєш, як він казав, світ – це не просто щось там, це те, що з'являється у свідомості. Так от, у п'ятому роздумі він додає: цей світ стає об'єктивним лише тоді, коли його досвід узгоджується між багатьма свідомостями. Інакше кажучи, об'єктивність – це колективна домовленість про сенси. Тут можна провести аналогію з інтернетом. Уяви, що кожен має свій TikTok-алгоритм, хтось бачить котів, хтось конспірологію, хтось танці під ремейк Деспасіто. Це наші суб'єктивні стрічки. Але є спільна платформа, де ми можемо сказати, ось цей мем бачили всі. І оце інтерсуб'єктивна зона, де формується спільна реальність. У Гусерля це є шлях від мого досвіду до світу, який спільний для нас усіх. Тобто об'єктивний світ – це не щось над нами, а результат того, що наші свідомості постійно співналаштовуються. Якщо я бачу чашку, і ти її теж бачиш, і ми можемо її обговорити, передати одне одному, сфоткати, ця чашка набуває статусу об'єктивного предмета. Вона стає частиною стабільного світу, який не залежить від настрою чи фантазії. І тут важливий момент. Гусерль не каже, що світ вигаданий. Він каже, що його сенс формується через спільний досвід. Ми не створюємо реальність із повітря, але ми конструюємо її значення, її як воно для нас. Він навіть доходить до того, що вся наука – це просто більш складна форма цієї співналаштованості. Фізика, біологія, будь-яка об'єктивна дисципліна – це спроба зробити наші індивідуальні досвіди максимально узгодженими. Наукова істина – це те, що всі можуть перевірити, тобто пережити подібним чином. Але Гусерль не був би Гусерлем, якби не додав ложку параної. Він каже, що ця об'єктивність ніколи не остаточна, бо вона завжди ґрунтується на досвіді суб'єктів. Якщо суб'єкти зникнуть, світ перестане бути для когось і втратить сенс. Тут можна уявити сценку. Студент питає: то ви хочете сказати, що світ існує тільки тому, що ми його разом бачимо? Гусерль відповідає:
А ти коли-небудь бачив світ, який ніхто не бачить? Студент зависає, як старий комп'ютер. П'ятий роздум – це, по суті, філософська розшифровка того, що ми називаємо реальністю. Світ не даний нам як є, він відкривається через структури свідомості, які ми ділимо з іншими. І от тут Гусерль ставить жирну крапку. Феноменологія – це не просто дивний метод самокопання, а спроба показати, як із чистої свідомості, через акти досвіду, через інтерсуб'єктивність народжується цілий спільний об'єктивний світ. Якщо спростити до формули: я переживаю, я зустрічаю інших, ми узгоджуємо досвід, виникає світ. І це, по суті, його філософський мікс науки і свідомості, бо для Гусерля наука без феноменології – це як TikTok без людей, які знімають відео. Контент є, але сенсу нуль.
Отже, підбиваємо підсумки цього філософського марафону. Гусерль пройшов із нами шлях від тотального сумніву до створення Всесвіту, буквально в п'яти роздумах. Спочатку він сказав: «Стоп, ми нічого не знаємо напевно», і поставив світ на паузу. Це перший роздум, коли він просто вимкнув реальність, щоб знайти щось абсолютно певне. У другому він помітив, що ця певність – свідомість, яка завжди про щось, тобто інтенційна. Ми не просто існуємо, ми постійно спрямовані на світ. У третьому він дістався до самого центру, чистого «я», свідомості без усіх соціальних прибамбасів, без твоїх «я люблю каву» чи «я не встигаю до дедлайну». Це той, хто все переживає. У четвертому він виходить із цієї капсули свідомості та відкриває інших і каже: «Я пізнаю іншого не через логіку, а через емпатію, через живе відчуття». Так народжується інтерсуб'єктивність, світ, який ми ділимо. А п'ятий – це апофеоз, коли всі наші досвіди зшиваються в спільну реальність. Світ стає об'єктивним тільки тому, що ми всі разом у нього віримо, узгоджуємо наші переживання і з цього будуємо стабільну версію буття. От і виходить, Гусерль не просто розповів, як мислити, він показав, як народжується реальність у нас на очах. Не Бог, не велика істина зверху, а живий досвід, який ми переживаємо і співтворимо. Друзі, якщо вам зайшов цей інтелектуальний тріп, не соромтесь натиснути вподобайку, бо алгоритм – це теж феноменологія, просто цифрова. Напишіть у коментарях, кого б ви хотіли розібрати далі, можливо, Гайдегер, який усе це переверне, або Сартра, який каже, що ми приречені на свободу. А якщо ви хочете ще більше таких розмов про філософію без нудного академізму, підписуйтесь, бо наступного разу ми зробимо те, чого Гусерль не ризикнув. Поставимо епохе на політику. Всім ясної свідомості, глибоких сенсів і трішки самоіронії. Побачимось у наступному відео.